Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H один з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Поставляється в фірмовій упаковці комплект ламп. Артикул, до речі, вісімдесят шість нуль один. В комплекті у нас знаходиться інструкція, також гарантійний талон і дві світлодіодні лампи додаткові. Окремо одягається цоколь наш перший. Лампи потужністю сорок ватт, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. І також є система охолодження пасивна в вигляді радіатору. Підключення на дванадцять вольт з допомогою стандартних дротів. Також є драйвер невеличкий. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми одну з ламп підключимо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо живлення. Ось так лампа яскраво відсвічує. Колірна температура, нагадаю, шість тисяч п'ятсот кельвін. Потужність світлового потоку заявлена шість тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно вставляти правильно світлотіньову межу, щоб не засліплювати інших водіїв. На комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту даних ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.